Доброго дня, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні я вам прочитаю казочку Наталії Забіли, яка називається «Пригоди з автобусом». На вулицях міста усе поспішає. Ідуть пішоходи, несуться трамваї, автобуси мчать, пробігають таксі. Усі поспішають, працюють усі. І був там автобус великий такий, блискучий, червоний і дуже швидкий. Одне тільки лихо, куди б він не їхав, завжди буркотів, працювать не хотів. Не хочу возити по місту людей, не хочу гудіти, катати дітей. Візьму та втечу і поїду я сам, співати гудіти полям і лісам. І от серед ночі, як люди б поснули, в автобуса очі ураз спалахнули. Тихенько, поважна сирена гудить, і двері гаража відкрилися вмить. І виїхав з нього автобус врочисто шукати дорогу по сонному місту. Шофера немає, ніхто не сидить, він сам повертає туди і сюди. Повз темні будинки, заводи та міст виблискують шини великих коліс. Останні будинки лишились позаду, і їде автобус по полю у ліс. Освітлює місяць м'який моріжок, зайчатка зійшлися в веселий танок, і білки стрибають на мшистому пні, і птахи співають, радіють весні. Та що це? Ой, що там так страшно гуде, крізь темноту по лісі іде. Злякались звірята, сховались в кущах і дивляться здалека, що там за жах. Це їде автобус по лісі вночі, великі колеса ламають кущі, і вогняним поглядом два ліхтарі, мов очі, вп'ялись в лісові очарі. І раптом мотор закахикав і став, колеса загрузли між стеблами трав. Сирена гуде і лютує дарма, і охнув автобус. Бензину нема. Здивований ліс прокидається вранці. Великий автобус стоїть на полянці, в очах ліхтарях погасились вогні, і дужі колеса уже не страшні.
Залазять в автобус звірята та звірі, розсілись на подушках, як пасажири. Лисиця в кабіні, неначе шофер, а птиці синиці сідають наверх, сідають на дахові птички синички, приносять стеблинки, приносять травичку і вже починають гніздечка мостить. А білки ласухи пухнастенькі шубки, горіхи гризуть і летять шкарлупки під надпис «Не можна плювать і смітить». А зайчики влізли з ногами на лави, а миші прогризли дірки для забави. І крутить лисиця кермо без пуття, і всюди безладдя, і всюди сміття. Нещасний автобус і плаче, і зітхає. Чому я тікав від веселих трамваїв? Навіщо тікав від хороших людей? Навіщо тікав від маленьких дітей? Щоранку мене напували бензином, і чистили боки, і ладнали машину, і всі поважали, і хвалили мене, а діти маленькі любили мене. А звірі глузують з недвижних коліс і зовсім не бачать автобусних сліз, і зовсім не чують зітхань і плачу, і гірко, і боляче так втікачу. І, мабуть, автобус загинув би так. Та раптом над лісом пронісся літак. «Привіт тобі, друже!» – гукнув на льоту і крикнув автобус: «Товариш, рятуй!» Літак приземлився і вимкнув мотори. Налякані звірі сховались у нори. «Що сталося?» – питає. «Чого ти тут сам? Бензину немає, так я тобі дам». І стало так весело й радісно враз. Крутнулись колеса, і пихтка, і газ. Доволі, доволі по лісі блукать, не буду ніколи я з міста тікать. І зразу ж автобус поїхав назад від птиць та звірів до хороших хлоп'ят. Сідайте, хлоп'ята, в автобус ураз, я буду катати по вулицях вас. Навколо трамвай, дзвінки голосні, хлоп'ята співають веселі пісні, а з неба, з-під хмари підспівує в такт хороший товариш, веселий літак.
Малята, я сподіваюсь, що вам казочка сподобалась, тому спробуйте переказати цю казочку своїм батькам або друзям. До зустрічі!